Можливо, друзі, це все моя фантазія та уява, але...
Ну лише, друзі, послухайте. І, в принципі,
Ну що, готові дивитися? Знахідка бомбезна. Всім привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Ну що, ми сьогодні знову вибралися покопати трошки по Київській Русі. Що знайду, обов'язково покажу. До речі, є багато сміття. Дуже багато сміття, є фольга, є різноманітні якісь пластини незрозумілі. Тобто мусор. І нічого такого особливого. Те, що мені ще вдалося знайти з цікавого, то це накосник. І більше нічого. Ну добре, друзі. Ходжу я вже буквально з півтора години, думаю, включуся, а вдруг повезе, хто його знає. Так що залишайтеся на каналі, якщо ви бачите це відео, значить я щось знайшов. Насправді мав я повернутися на те місце, де я був в минулому разі, але трошки плани змінилися. Покручуся ось тут, і в принципі можна тут і ходити, тільки головне мати бажання. Ну що, ви готові? Тоді давайте розпочинати.
Хотілося сказати, що знайшов хрестика Київської Русі. Не Київської Русі, але хрестик. Дивіться, і він, до речі, друзі, він цілесенький, лише гляньте. Лише погляньте, який хрестичок. Щось я не звернув увагу, насправді, чи він з вушком. Так, в принципі, вушко є. І знаєте, що саме цікавіше, друзі? Ось тут і у нас де деревина. Гарний хрестичок і головне, що він цілесенький. Цікавий, ні? Хоча не старесенький, кінець 1800-х, початок 1900-х років, мені здається, якщо я не помиляюся. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Непогано. А до речі, знайшов я його, ось бачите, на обочині стежки, старої стежки. Зараз пройдуся, глянемо, що ще є.
Друзі, можливо, хтось робить так, як я, зараз вам розкажу. Зараз вам розповім таку коротеньку історію. Настрою я металошукач і не повірите, 5 цілів, які металошукач перших знайде, в принципі, пізніше він більшості шукає. От, наприклад, у мене перших 5 цілів це було якесь коване желізо. І що ви думаєте, і кожного разу, вроді би і колір, викопую коване желізо, і коване желізо. І такого вже походив, не знаю, скільки там годин. Взяв, перезавантажив металошукача, тобто виключив і включив. І що ви думаєте? Перший сигнальчик, то що треба, давайте дивитися разом.
Можливо, друзі, це все моя фантазія та уява, але. Дивіться, теж викопав ямку і бачу, ось тут і проглядається кераміка. Значить, я на правильному шляху, і тут набагато легше ходити, тому що трави фактично і немає. А дивіться, який красень. І вушко є, і все є. Зараз спробую відмити так легесенько, делікатно та вам покажу. Ну, коли вушко є і хрестик цілесенький, тільки мені здається, що він трошки зігнутий. Але нічого страшного, зараз мию та, звичайно, що вам показую.
Ну що ж, відмив я нашого хрестика, в принципі, він звичайний. Ну, самий простесенький, можна сказати. Але дивіться, вушко, в принципі, все присутньо. Гарний такий, своєрідній патині. Ну що, ми, в принципі, забираємо і знаєте що? І ми тут покрутимося.
Більше половину дня я втратив на тій території, там, де був. Більше половину дня і фактично нічого не знайшов. Треба було туди крутитися з самого початку. Чому, я вам зараз покажу? Гайда дивитися, сигнальчик був отакий.
Ну лише, друзі, послухайте.
І, в принципі, не дуже так глибоко, гляньте, лише 5 сантиметрів, буквально 5 сантиметрів. І мені здається, друзі, що це у нас, на жаль, поломата, але це створка в нас енкопіона. Так, саме вона. Давайте я зараз спробую промити і вам, звичайно, що покажу. До речі, вершок від енкопіона, так, як це правильно називається, навершя, я теж сьогодні знаходив, але вам не показував. А тут, дивіться, малесенький енкопіончик. Частина точніше, ну що, мию та показую. Лише гляньте на цю красу, дуже би був би симпатичний енкопіон. Ну що є, та є, в принципі, радий і такій знахідці, якщо чесно. Гарна, цікава така знахідка. І напевно, що якщо знайти цілесенько, то і не часто. Гарно, забираємо та продовжуємо далі шукати. Це був сигнальчик дуже приємний, лише послухайте. Є у нас монеточка, є. Спочатку подумав, що це в нас корок, тому що корок теж так гарно звучить. А це у нас якась мідна монеточка. Ну що, давайте я зараз спробую її відмити та вам покажу. У мене чомусь здогадка є, що я навіть не можу вам сказати, що за монеточка. На грош Станіслава Августа не схоже, тому що вона занадто тонесенька. Ну, зараз в будь-якому разі промиємо і з вами подивимося разом. Все-таки я помилився, це у нас грош Станіслава Августа Понятовського. В принципі, монета не в кращому стані і не з кращих. Ну і інша сторона у нас ось така. В принципі, нічого такого особливого, правда ж. Було би набагато цікаво, якби попалося два гроші екс-марк, тобто вони йдуть срібні. Це набагато би було цікавіше. Ну, в будь-якому разі, що знайшов, обов'язково до кишені. Не викидати же ж на монеточку, не так? Ну що, продовжуємо далі шукати. Сподіваюся, далі буде набагато ще цікавіше. Бляха, я в шоці, друзі, я в шоці. За стільки років пошуку. За стільки років пошуку я взагалі від того гроша буквально пару кроків ще зробив. Друзі, я другий раз за своє життя знаходжу динарія в лісі. Ви можете собі уявити, другий. Другий за все життя. Я скупаю вже більше 8 років. Оце другий. Давайте вам зараз дивитися. Бачу, що лямас, Бог з ним, але є динарій. Давайте дивитися. Так він взагалі не глибоко був, послухайте. Є, а показує VID нас 50. Давайте дивитися, хоча не цілесенький бачу, але динарій. Ось він, дивіться, який красотулючка. На превеликий жаль, гломатий, блін. Ну нічого страшного, портрет то видно, в принципі. Ух, ще який він в гарному стані. Зараз спробую, друзі, відмити, та вам краще покажу, блін. Ви уявляєте, за стільки років другий ж. <laughs> Я не можу собі навіть уявити, друзі. Мию і показую. Я ще такого не знаходив. Подивіться, він чорний-чорний. Ну, тобто, взагалі в гарному стані. Я не знаю, що за імператор. Я вам навіть не скажу, друзі, бо я в цьому не розуміюся в динаріях. Інша сторона у нас ось така. Я не знаю, чи ви щось зможете побачити чи ні, але він чорний. Так як ви бачите, він насправді так і є вживу. О, супер, йолки-палки. Я не можу уявити, друзі. Але що є, те є, забираємо. Ну що ж, показую вам таку цікаву історію. Ось тут я був знайшов цього гроша.
Ось тут я був знайшов динарія. Цього можна рахувати, був у мене сигнальчик дуже глибокий. Зверніть свою увагу, більше штика. Ну, хай буде штик в нас, і лише послухайте. Вицепив, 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 друзі. Ось вона красуня. Якщо я там грош знайшов, звичайно, що тут і теж може бути грош. Дивіться, яка вона зелена в бруді. Ну що, зараз спробую трішечки відмити і вам покажу. Якщо з глибини стан має бути задовільний, ви як вважаєте? Ну, думаю, що саме так. Ну що ж, друзі, бачите, в принципі, мої підозри справдилися. Грош, ще одна грош, 1760, далі який рік, не бачу, трошки вона в бруді. Ну і інша сторона у нас теж якби не в поганому стані. Я ж казав, що якщо з глибини стан має бути більш-менш такий цікавий. А глибина у нас, звичайно, що достойна. Забираємо. Був у мене доволі такий цікавий сигнальчик, і дивіться, що мені вдалося знайти. Друзі, зараз потрібна ваша допомога. Як думаєте, кусок металу, чи якесь вістря було, чи ножик, дивіться. Перш за все, що я хочу сказати, що ножка в нас є. Ну що це таке? Я навіть вам приблизно не можу сказати, але мені здається, що це періоду Київської Русі. Чому я так думаю? Десь тут кераміка була, шматочок, звичайно. І я чомусь думаю, що це щось відноситься до того часу. Ну що, забираємо. Ай-яй-яй, як прикро. Водночас, друзі, і приємно, і прикро. Знаєте, чому прикро? Ломата. А знаєте, що це у нас було? Це у нас була поднавісочка Київської Русі. Ось у нас і вушко. На превеликий жаль, вона ломата. І нічого не зробиш, нічого не зробиш. В принципі, знаєте що? Знайшов її саме на дорожці. Ось так, час не стоїть на місці, на превеликий жаль. Забираємо. Що маємо, те маємо, в принципі. Хоча радий і, друзі, і такі знахідці. Цікаву якусь штучку знайшов, ви гляньте. Якась серебриста, що це таке було? Невідомо, можливо, якийсь перстень був, а всередині в нас плоско. Як гадаєте, що це таке було? Ну це періоду Київської Русі. Тому що кераміки її тут і доволі так багато. Забираємо.
Ви маєте це почути, друзі, ви маєте це почути, а пізніше побачите. На таблі нас показує 80. Ну що, готові дивитися? Знахідка бомбезна. А ну скажіть, ви її бачите? Я даю 100% гарантію, що ви її не побачите. Ось. І знаєте, що це? Дивіться. Здається, що, друзі, енкопіон. Хоча я не буду кричати, я не буду навіть наперед забігати, але здається, саме він. Ух, ви шо. І він цілесенький, друзі. Він просто цілесенький. Я зараз спробую відмити і вам покажу. Та ви що, це найкращий коп. Це найкращий коп. Фух.
Взагалі показати, де я ходжу, взагалі якісь кущі, друзі. Просто вирішив тут провірити. І бачите, не даремно. Ну що, мию, то показую.
Друзі, цей цілесенький сьогодні я знаходив вже таку створку, пам'ятаєте, тільки одну, а це інша, а це цілесенька. Гляньте лише іншу сторону. Я просто в шоці.
Уф, шикардос. Це просто знахідка бомба, друзі. Я сподіваюся, це відео вам сподобається. Но знахідки дуже круті. Забираємо та продовжуємо далі що шукати. Це просто можна, друзі, здуріти. Ось тут я знайшов анкопіона, я вже викопав, я вже частину краєчком ока побачив, що це. Ну давайте я вам зараз покажу. <laughs> Сьогодні взагалі бомбезний коп. Ось воно, в кого які припущення, що це. Гадаю, що воно цілесеньке, або я помиляюся. Опа. Що це? Щось я таки не зрозумів, друзі. Опа. Це у нас підвісочка чи це у нас амулет? Лише гляньте з вушком. Взагалі-то я думав, друзі, що це в нас якась поднавісочка. А це у нас, я не знаю, амулет скоріше за все. Амулет коготь, якщо я не помиляюся, чи що. Пишіть свої коментарі. Ось так буває. Я все кручуся на цьому місці і просто нікуди не йду. І, друзі, є в мене знахідка. Як гадаєте, що це? Ну такий малюк, я вам кажу, дивіться. Гудзик гірка. Малесенька-малесенька така мініатюрна. Як я люблю ось ці гудзики, ви собі просто не уявляєте. Ви собі просто не уявляєте. На полі знайти це не біда, дуже легко. Ну от в лісі його знайти це для мене насправді більше якийсь кайф. <laughs> Так само ці хрестики, енкопіони, не знаю. Ліс є ліс, він непередбачуваний. Можна на одному місці знайти багато чого цікавого. Та, в принципі, так само, як в полі. Ну, в мене чомусь більше душа схиляється до лісу. Забираємо. Сигнал був насправді дуже паршивий і, на жаль, друзі, я щось не розрахував. І попав чуть-чуть, чуть-чуть лопатою. Ось гляньте. Знаєте, що це було? Це у нас браслет. Гляньте, тут закінчення закруглене. Що з одної сторони, з іншої сторони теж, по ідеї, би мало би бути. Оце у нас ось такий браслетик. Правда, нічого такого особливого, ніби як дротик, але це у нас браслет. Дивіться, яка зелена патина. Красива. Шкода, дуже шкода, дивіться, як лопатою. Головне, що я його не переламав, але все одно неприємно. Ось так, продовжуємо далі шукати. Руки всі брудні, але воно того буде варто. Опа, нечаста знахідка для мого краю. Гляньте, канінка. У нас вони взагалі дуже рідко трапляються, ви собі просто не уявляєте. Напевно, за 2 роки це моя перша канінка. От чесно, у нас чомусь вони вкрай рідко попадаються. Ось так, забираємо. Цікава знахідка. Ну що, буду вже виходити з лісу, неодмінно покажу вам свій результат, втомлений безмежно, але, друзі, щасливий. Цікавий сигнальчик був, а що це таке, я щось таке не зрозумів. Спочатку думав, що це у нас бобінчик, пізніше подумав, що це гудзик гірка. А тепер, друзі, я сам не впевнений, тому що ось бачите, дивіться хвостик, наскільки виступає. В кого які підозри, що це?
Мені здається, що я навіть не знаю, що мені здається, не впевнений, що це відноситься до якоїсь Київської Русі, але хоч... Ну що ж, фактично я вже на виході з лісу, хочу вам показати те, що мені не вдалося за період, коли ходив, вам щось показати. Ось таких дві спиночки, одна пружиночка, ще якась одна така незрозуміла штучка. Здається, Черняхівська. До речі, знайшов все радіусі, де ось цього лімесного динарія знайшов. Так, пружиночка, це у нас періоду Київської Русі, пломбочка, ось дивіться, багато різноманітних. Це у нас від енкопіона, від хрестика. Це, здається, від простого хрестика. Лише обломочок. Теж від хрестика, наскільки ми бачимо, обломочок. Оце мені здається, друзі, що це в нас було від колта, або це простий шмурдяк. Не можу бути впевнений. Накосника вдалося знайти ось такого. Ось такого накосника розкрученого. І, в принципі, друзі, ось таких дві фаворитних знахідки. Думаю, вам покажу два разом, щоб ви не подумали, що один і той самий енкопіон я вам показував. Ось такий цікавий, якщо ми бачимо. І тут одна тільки створка. Ось такий, в принципі, результат. Дякую, що переглядали. До побачення, друзі, та бережіть себе.